Доброго дня, шановні батьки та учні! Запрошую вас на відеоурок з музичного мистецтва «Музика в кіно». З-поміж усіх видів мистецтва кіно є наймолодшим. Історія кіно порівняно з тисячолітньою історією музики, живопису чи театру коротка, проте мільйони глядачів щодня заповнюють зали кінотеатрів, ще більше людей дивляться кінофільми та мультфільми по телебаченню. Отже, кіно – мистецтво відтворення на екрані за допомогою кінознімання реальних, спеціально інсценованих або створених засобами анімації подій. У кожній кінострічці або мультфільмі обов'язково є музика, її створює композитор, а працює над звуковим супроводом звукорежисер. Завдання. Перегляньте кадри з популярних дитячих кінострічок та мультфільмів. Спробуйте назвати цих героїв. Сьогодні ми разом прослухаємо саундтрек з пригодницької франшизи «Пірати Карибського моря», що буде прикріплено окремим посиланням до цього відеоуроку. Музику до фільму написав відомий у всьому світі композитор Ганс Циммер. Ганс Циммер народився в Німеччині, але підлітком переїхав до Великої Британії. Пояснюючи причини цього вчинку, композитор сказав: «Мій батько помер, коли я був ще дитиною, і якось я втік до музики, і музика була моїм найкращим другом». У березні 22-го року композитор почав свій тур Європою разом з представниками оркестру Одеського оперного театру, яким команда митця допомогла виїхати з України під час війни з Російською Федерацією. На кожному концерті була виконана композиція, присвячена українським жінкам, а на екрані транслювали український прапор та фотографії жінок, які служать у Збройних силах України. Ганс Циммер написав музику до наступних кінострічок: «Інтерстеллар», «Початок», «Мадагаскар», «Король Лев», «Пірати Карибського моря», «Дюна» та багато інших. За це отримав безліч нагород, серед яких «Оскар», «Золотий глобус» та премія Греммі. Спробуйте відповісти на запитання. Хто пише музику до фільмів та створює їх звуковий супровід? Назвіть свої улюблені кінострічки та яку роль вам би хотіли зіграти в кіно. Що ви запам'ятали про композитора Ганса Циммера? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеської загальноосвітньої школи номер 55. Дякую за увагу!